Так, Олександр Решетняк у свої одинадцять років вчиться правильно робити кроки на протезі разом із фізичним терапевтом Олегом Бурієм.
Тут дойдемо і далі наступне коло підеш самостійно.
У Сашка висока ампутація ноги після російського обстрілу у січні, розповідає мама Олександра Наталія Решетняк. Хлопець перебував поруч із дворідною сестричкою Аліною у момент вибуху у рідному селі на Харківщині. Дівчинка від отриманих травм згодом померла у лікарні, а Сашко вижив.
Воно спочатку бахнуло, я типа трохи в отключку пішов, я не поняв, що таке. Встав, у мене типа ноги нема, і зразу автоматично я ухватився за неї, я не знаю чого. Так сработало все якось.
Вони валяються, двоє дітей. Цей піднявся, то сразу, він піднявся, він бачив, нога відлетіла моментально, вместе з сапогом, з усім. Він ухватив ногу, а він каже, я просто держав свою ногу своїми собственними руками, щоб не встекти кров'ю. Держав руками, просто держав саме з усієї сили, скільки в нього це хватило.
Зараз Сашко показує й інші шрами від уламків російського боєприпасу.
Рука моя. Отсюда звук зайшов, ось отсюда тут два шовчика було витягнули. Спина там є отут. Я тут, типу, в ноги маленький. Ну, сказав, я доставати не буду, тому що здоров'я, здоров'я не навредить мені.
Після поранення у Сашка було лікування у Харкові, Києві, а тепер його лікують та протезують у двох львівських закладах – Центрі дитячої медицини «Охматдит» та Центрі протезування та реабілітації «Superhumans».
Тут протез поставили, мені як стало то хорошо, це типа, нога, нога типа, появилась, типа. На другий день, типа, його вже перекрасили, типа, в оцей цвет, типа, ж, і той. І я почав все ходити, тепер на, на мойце, на мойце по коридору, возле ліфта там ходив вже, типа, і, типа, все розвивається потихеньку.
Спочатку війни досить багато таких дітей було, але ми їх відправляли на реабілітацію за кордон. А тепер у нас піднялася якість нашої реабілітації, якість медицини, тобто ми тих дітей в себе вже реабілітуємо.
Я думав, дійсно, що це буде складніше, але як ми тільки видали протез Сашкові, та він нам сам міг підказати, де його давить, як необхідно змінити саму гільзу, тобто якихось складнощів таких не виникало. Сашко був максимально мотивований до занять, та він вже хотів чим пошвидше ходити.
Підтримує Сашка у його мрії пацієнт центру «Superhumans» та керівник команди з А М П футболу для людей із ампутаціями Костянтин Кашула. Сашко приїжджав до команди на тренування.
Перше тренування з Сашком пройшло дуже, дуже, дуже класно. Він мотивований, він хоче грати в футбол. І я думаю, в подальшому він буде таким натхненником, як є я, в подальшому для дітей, щоб вони росли, займалися спортом і не падали духом.
А Сашко каже, що не буде здаватися, бо в нього є мета – повернутись додому, а коли виросте, стати автомобілістом і впевнено грати у футбол, незважаючи на те, що він на протезі. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.